Отче наш, ми звертаємось до Тебе з подякою, що Ти захищаєш нашу країну до цього часу та не дав ворогу здолати нас. Дякуємо, що Ти стільки раз зупиняв бомби, ракети і снаряди, і вони не вибухали. Дякуємо, що дав нам стільки друзів та партнерів, які підтримували Україну та допомагають боротьбі. Особливо дякуємо США, Польщу, Британію, Німеччину, Канаду, Прибалтику та інші країни, які підставили своє плече та допомагають нам. Благослови, Боже, всіх тих політиків, урядовців, парламентаріїв, хто допомагав і від кого залежить подальша підтримка України. Дякуємо, Боже, що оберігав президента та наше військове командування. Благослови їх і дай їм сили, мудрості та впевненості, аби вести Україну до перемоги та миру. Дякуємо, Господи, за мільйони благодійників і волонтерів, які допомагають нашому народу та Збройним силам. Благослови рясно їх та пошли їм у 100 крат більше. Просимо, Боже, прости, де ми згрішили, та захисти Україну та наш народ від усіх небезпек і загроз, які принесла війна. Захисти наші домівки та наших близьких від ракетних обстрілів та атак дронів. Ми прохаємо Тебе, допоможи нам перемогти російських загарбників у боротьбі за свою свободу і незалежність. Дай, Боже, нашим воїнам силу воювати та витривалість у цій боротьбі. Наділи їх мужністю, вірою та розумом, щоб вони могли дати відсіч всім ворогам, які намагаються знищити нашу країну. Боже, ми прохаємо Тебе, допоможи нам перемогти цю війну та дай нам силу, мужність та розум, щоб зберегти нашу країну та наш народ. Нехай Твоя благодать та милосердя супроводжують нас у всіх наших зусиллях. Хай наші воїни будуть влучні в бою, а вороги стануть слабкими та беззахисними перед ними. Допоможи нам здобути перемогу в цій війні, яку ми проводимо за свої права та свободу. Ми віримо у Тебе, Боже, та у Твою справедливість. Нехай наша перемога буде світлим та радісним днем для нас і всіх, хто підтримує нас у цій боротьбі. В ім'я Твоєї благодаті та милосердя. Амінь.